Доброго дня. Мене звати Віктор Герасимчук, я представник бренду STAS в Україні. Це перше та єдине представництво на сьогоднішній день в Україні. Історія бренду STAS починається близько ста сорока років тому в Бельгії. На сьогоднішній день це виробництво декількох поколінь сім'ї. Три напрямки спеціалізації – це будівництво, переробка та агро. На сьогоднішній виставці у нас екземпляр, один з найпопулярніших, значить, Agrostar об'ємом п'ятдесят шість та один метр кубічний. Значить, найбільш стійка конструкція завдяки ширині шасі тисяча чотириста міліметрів, вбудована кузовна поперечина, також міцно збудоване кріплення циліндра. Унікальна топ-конструкція легкості та міцності в даному напівпричепі. Пройдемося по агрегату. Панель підключення повітря та електрики. Висота зчіпного пристрою тисяча сто п'ятдесят міліметрів, система ВАПКО, навантаження максимально гранично допустиме сорок дві тонни, на вісі по дев'ять тонн, загальна двадцять сім тонн. Повітряна система ВАПКО. Східці та робочий поміст з навантаженням сто сорок кілограмів. Людина може розміщуватись що з правої сторони, що з лівої сторони. Зручно, міцно, зроблена перекладина, яка забезпечує безпеку для водія. Посилена передня стінка, яка складається з, значить, алюмінія товщиною чотири міліметри, накладеного лист на лист, з посиленням в області гідравлічного циліндра. Стінки бічні. Сендвіч-панель товщиною внутрішня стінка три міліметри, наружна два міліметри. Взагалі рама йде стальна, кузов алюмінієвий. Опорні стійки Jost з навантаженням двадцять п'ять тонн. Також вбудований смартборд, з допомогою якого ми можемо бачити пробіг, помилки, навантаження на вісь, знос колодок. Надзвичайно якісна і потрібна річ. Тут вбудовано зразу у нас управління пневмопідвіскою, бачок для миття рук, ящик для інструменту.
Вісі САФ Інтра з навантаженням дев'ять тонн. В даному екземплярі перша вісь підйомна, дві інших стаціонарні. Вісі перевірені часом, досвідом, найбільш стійкі, витривалі, значить, тому обладнуються саме ними. Задні двері, клапан та двостворчасті п'ятдесят на п'ятдесят. Два люка. Товщина підлоги найтовща в даних екземплярах це вісім міліметрів. Алюміній надзвичайно якісний, з міцністю сто десять по Брінелю. Покришки Continental, місце для запаски. Основні переваги – це найбільша ціна на вторичному ринку, легкість та міцність конструкції, яка дає змогу перевозити більше вантажі і відповідно більше заробляти. Задоволені водії, задоволені власники бізнесу, сформована мережа сервіс-партнерів по Україні, до яких ви можете звертатись у будь-яких питаннях. Ми працюємо для того, щоб ви з нашою технікою отримали задоволення. Дякую за увагу.